Подожди, откуда почалась єврейська Пасха? От там я мужику прям дословно от А до Я розказав, а тут ти <laughs> не можеш сказати, яка єврейська Пасха. Ну просто начало знаю просто. Коли це все.
Так ти говориш. Як це почалося?
Ні, там якась.
Ти на якій мові будеш говорити?
Дорогоцінні, і сьогодні хочемо поділитися з вами про три Пасхи. Така тема «Три Пасхи». Раніше думали одна, а зараз три. І знаєте, які вони бувають? Це як взагалі все почалося. Це була єврейська Пасха, потім зараз більшість, ну не більшість, а празднують, святкують язичську Пасху, да, слов'янські народи, язичську Пасху. І є християнська Пасха, да, як ми кажемо, Христос воскрес, воістину воскрес, да, християнська справжня Пасха. Олексію, ви що можете сказати?
Да, я розповім зараз вам про з чого починалася Пасха, вообще, з чого вона почалася. В Старому Заповіті вона почалася, коли Бог вивів свій народ з єгипетського рабства. От, і він повелів заколоти пасхального ягня і помазати одвірки косяків,
Дверей, да?
косяки, да, косяки дверей. І коли прийде ангел-губитель, щоб він не війшов в ті домівки, де були помазані от косяки дверей. І коли дійсно прийшов ангел-губитель, він пройшов повз. І ці люди, які були в тих домівках, де були помазані косяки дверей, вони перейшли із смерті в життя, із рабства до благословіння. І з цього моменту Господь повелів, щоб кожного року празднувати Пасху, істинну Пасху. І ще в нас є Пасха Христова, про яку вам зараз розповість Вікторія.
Переход із смерті в життя, так сказав Олексій. І те саме, якби Ісус Христос, коли його розп'яли в день свята Пасхи, він, це вже було агнець, так, який був вбитий за всі народи і за кожну людину. Так? У євреїв це був перехід, свобода від єгиптян, а у нас свобода від смерті, пекла і від сатани. Так, як тоді був заколотий агнець, так і тут у нас Ісус Христос – це жертва за всі гріхи. Так, якщо ми приймаємо Ісуса Христа в своє життя, то тоді цей ангел-губитель, він проходить повз наше життя, так, і вже сам Ісус Христос, Господь, він стає на захист в нашому житті, так? І якщо сатана має якісь нападки на нас, так, як ангел-губитель, то уже сам кров Ісуса Христа була пролита за кожну людину. І коли уже вибір за людиною, прийняти цю жертву або ні. Тому дуже важливо от саме правильно святкувати Пасху, так як у нас в країні вже йде 2 роки війна, і ми чітко бачимо, як Божа рука, вона дійсно над нашою країною. А як українці правильно, чи святкують вони цю Пасху, чи вони продовжують по своїм язичським кореням, так як слов'янський народ, випікати просто богині, як раніше, да, богині плодородія випікали Булочки в вигляді фалосу, обкладали це яєчками, біла ця глазурь, да, і зерна, раніше були зерна, зараз у нас всякі бантики, присипочки, так, але символ залишається тим самим. Це Ісус Христос, ніякого відношення до цього немає.
Да. Так.
Тому благословляємо вас, да, щоб ви саме правильно святкували Пасху, і Бог, він буде на нашій стороні. Але коли ми залишаємося з ідолами, ми вибираємо всяких богів, там, плодороддя чи ще щось, і продовжуємо невірно святкувати такі великі свята, коли сам Бог, він помирає за нас, то
Да. Да, і тоді ми більше знаходимося в прокляті, чим в спасінні. Тому святкуйте Пасху правильно. Благословляємо вас, дорогоцінні. Амінь.
амінь.